А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Повстаньте! Автор історії Роман Фещак. Три крилаті ракети розітнули небо. За Гостомелем пролунали вибухи. Четверо російських солдатів тягли на носилках п'ятого. Той конав від болю. «Ребят, помогите, ребятушки! Ох, погибаю!» «А чтоб его!» – вилаявся офіцер-кадирівець з позивним «Диявол». «Я же говорил, лучше пристрелить». «Нет!» – закричав наймолодший на ім'я Ваня. «Он мой друг! Мы с Лехой еще со школы дружим!» «Дружите», – перекривив хлопця Бородань. Юнак залився рум'янцем, бо знав, що той має на увазі. «Как бы там ни было, он наш товарищ», – процідив крізь щілину між зубами вагнерівець. «Нужна ему помощь». «Да», – підтримав його колега по зоні на прізвисько Жук. «Пацан с Гостомеля сказал, что здесь на окраине города живет колдун». Кадирівець з презирством поглянув на товаришів по службі і зневажливо сплюнув. «Идти за помощью к какому-то ахалай-махалаю – это грех. Аллах нас всех накажет. А что, по-твоему, нам остается?» – заволав курсантик. «Его подстрелили, кругом эти бандеровцы шастают, каждая собака на нас смотрит, как на кусок мяса. Он неделю уже страдает». «Пацанчику недолго осталось», – з характерним свистом сказав зек, через що його ще на зоні солов'єм нарекли. «Помощи неоткуда ждать. Лекарства на исходе. Украинцы начали контрнаступление. Мы хорошо держались больше месяца, но кто ж знал, что они будут так сопротивляться?» Пробасив злегка зблідлий співкамерник. «Вообще, все должно было закончиться через 3 дня», – занив Ваня. «А, Ваня!» – закричав Льоха, тримаючись за рану на опухлій нозі, що вже почала віддавати гниллю. «Я не хочу умирать, я еще слишком молодой, мне только 18. Леша, Лешечка, милый, все будет хорошо, слышишь?» – заспокоював його друг. Нарешті військові дісталися потрібного будинку. Прочинивши скрипучу хвіртку, чеченець відчув, як по його спині пробіг холодок. Тут же з охайної хатини, тримаючи дерев'яний ціпок у руках, вийшов хоч і сивий, але доволі кремезний чоловік. Ставши на ганку, він пильно оглянув п'ятірку новоприбулих, ніби чекав саме на них. «Чого вам?» – владним тоном промовив чаклун, а сам подумав. Якраз двоє, і по віку підходять. «Мы это!» – озвався сиплим голосом рудоволосий вагнерівець, спльовуючи крізь щілину. «Больного принесли. Вылечишь – отблагодарим».
А якщо я скажу, що мені нічого від вас не треба?» «Что он сказал?» – пошепки запитав Ваня у кадирівця. Той лише знизав плечима. «Сказал, что ему ничего от нас не нужно», – переклав другий зек, у якого вже виступили краплі холодного поту. «А, вот так?» – не став довго церемонитися диявол і наставив на господаря дому дуло автомата. «Дед, я мусульманин, таких, как ты, мне на роду написано убивать. Так что помоги по-доброму, иначе будет по-плохому». Саме в цей момент із-за стіни дому вибігли двоє ротвейлерів і, гнівно загарчавши, кинулися на небажаних гостей. Пролунала автоматна черга. «Ні, стоп!» – змахнув посохом чародій, і собаки зупинилися, а кулі вдарилися об землю, зросивши молоду траву. Маг поправив талісман, що висів на шиї, і ніби нічого не трапилося, повернувся до бандитів спиною. Час прийшов. «Ідіть за мною», – промовив, не озираючись, і зник за дверима. Окупанти, несучи пораненого, зайшли слідом. Хатина виявилася теплою і досить просторою. У грубці потріскували дрова, на старих балках висіли пучки якоїсь висохлої трави та корені, а на печі посвистував металевий чайник. Господар вигулькнув із сусідньої кімнати і жестом велів заходити. «Кладіть тут», – вказав рукою на ліжко. Льоха знову застогнав, коли побратими взялися його піднімати. Дід, дивлячись на цю картину, лише заховав вуса у сиву бороду і, як тільки вояки майже впоралися, сказав: «Можна разом із носилками на ліжко, він же ранений». Спантеличені чоловіки впустили підстреленого. «Ай!» – заверещав, мов різана свиня, Льоха. «Льошка!» – одразу нахилився до нього Ваня. «Держись! Щас мы тебе поможем!» Зрештою, товариші закинули хлопця разом з носилками на постіль. Всі відійшли, тільки Ваня зостався біля чаклуна поряд з другом. Кадирівець взяв мага під приціл. Двоє зеків оперлися на стіну біля виходу. Дід наче нічого не зауважив. Оглянув пацієнта, промацав почервонілий набряк біля рани, у якому при натискуванні щось хрустіло, ніби промерзлий сніг. Брудно-сірий вміст, що сочився з виразки, смердів гниллю, що не додавало оптимізму. Хворий в лихоманці крутив головою, важко дихав та стогнав, зриваючись на крик. «Гангрена», – промайнуло в думках чоловіка. Потрібно переконати їх піти до пагорба. «Як давно було поранення?» – запитав знахар. «Ну, это...» – почухав голову Ваня. «Он спрашивает, когда его подстрелили», – пробасив, похитуючись вкрай хворобливий жук. «Где-то с неделю». «Эй, с тобой все хорошо?» – струсив Соловей жука за плече. «Да, Соловей», – відповів відсторонено той. «Да, все как по маслу». «Приблизно тиждень», – повторив, ігноруючи розмову вагнерівців чаклун. «А кулю чому не витягли?»
Ваня лише поблимав очима. «Почему пулю оставили?» – переклав телепню дід. «Ты тут не вопросы задавай, а лечи нашего брата», – загарчав чеченець. «Иначе придется тебе пули в себе считать». Чоловік пішов на кухню, а через деякий час повернувся із тацею, на якій стояли різні інструменти – баночки, тарілочки і навіть декілька шприців. Знахар мовчки взявся за оброблення рани та виймання куль. Промивши і змастивши змертвілу ділянку ще смердючішою маззю, ніж вміст рани, чаклун узяв у руки скальпель і пінцет. Мазь почала діяти. Знеболивши операційне поле, колишній військовий хірург, а тепер просто дід Семен, розпочав видалення стороннього тіла із плоті пацієнта. При цьому мугикав дивну пісню. Льоша стиснув зуби у передчутті ще більших страждань, але на подив нічого не відчув, лише дуже захотів спати. Через кілька хвилин куля гучно дзенькнула об металеву тарілку. Заливши декількома розчинами та змастивши ділянку жовто-коричневою маззю, лікар наклав нетугу пов'язку і підвівся на ноги. Четверо присутніх з подивом поглянули на дрімаючого товариша. «Молодець, док!» – вигукнув диявол. «А я уж действительно подумал, что ты настоящий колдун». Чаклун не встиг нічого відповісти, лише перевів погляд на вкрай зблідлого здоровання. Тепер цей. І той глухо гепнувся об дерев'яну підлогу. «Он его проклял одним лишь взглядом!» – заверещав Ваня. Соловей вмить підбіг до лежачого друга і спробував його перекотити на спину, проте низенькому, хоч і широкоплечому вагнерівцю, ніяк не вдавалося навіть зрушити майже 100-кілограмову тушу. «Что ж стоите? Помогите, вашу мать, его поднять!» Побратими навіть не встигли моргнути, як дід Семен вже стояв над непритомним. Швидко оглянувши його, оголосив: «У нього на потилиці карбункул, треба розкривати». Знеболивши ділянку, хірург зробив хрестоподібний розріз і з гнійного мішка полився вміст. Через 5 хвилин вагнерівець мирно сопів на підлозі. «Молодець, док, не застрелю я тебя сегодня», – посміхнувся диявол. «Це ще не все», – незважаючи на нього, відповів чаклун. «В обох сильне отруєння токсинами і, можливо, навіть зараження крові. Мазями і травами я їх не вилікую. Потрібно використати магію. Є у мене одне заклинання, що може спрацювати, але для цього треба вирушити на пагорб, що неподалік від дому. Мусимо цих двох перенести туди якнайшвидше. Скоро буде гроза», – таємниче додав дід. Офіцер не хотів слухати маячню старого брехуна, але інші двоє погодилися, бо чомусь відчували, що знахар не обманює. Дід заварив чаю з дурман зілля, напоїв ним хворих, і ті, весело регочучи, були готові вирушити в путь. Льошу, Соловей і Ваня взяли на носилки, а кадирівець і на диво міцний дід взяли жука попід руки і вирушили до пагорба. Шлях виявився недовгим, проте важким через підйом і ґрунтову стежку. Піднявшись на вершину, солдати зауважили два надгробки. Не встигли вони щось сказати, як чаклун поглянув на затягнуте чорними хмарами небо і вказав палицею на ще вологу землю біля могил. «Кладіть їх тут, а самі чекайте внизу».
«Що за...» – стурбовано обурився мусульманин, але його перервав гуркіт грому. «Швидше!» – крикнув Семен. «Інакше ми втратимо дорогоцінний час і можливості провести ритуал більше не буде». Останнім зник за видноколом диявол. Знахар поглянув на загарбників і перевів погляд на холодний мармур та імена на ньому – Богдан і Олександр. Скупа сльоза з'явилася на очах. «Вибачте мені, не вберіг, навіть я не всемогутній. Сину, внуче, я не можу повернути вас до повноцінного життя, але дати шанс помститися і допомогти побратимам мені під силу. Хай це буде останнє, що я зроблю». Семен не був досвідченим мольфаром, адже про свій дар дізнався досить пізно. Виходець з Івано-Франківщини лише пам'ятав байки свого діда, і хоч вони зацікавлювали хлопчика, але повірити в них і забути про свою мрію стати хірургом він не міг. Мрію Семен здійснив. Багато років пропрацював військовим хірургом у госпіталі. Самостійно виховав сина Богдана, бо дружина загинула під час пологів. Хлопець марив військовою справою. Чоловік підтримував сина і пишався, коли Богдан отримав звання офіцера. Потім одружився, створив сім'ю, і тоді народився Сашко. Зараз обоє дивляться на нього крижаними поглядами з вирізблених зображень. Богдан загинув у Іловайську у 14-му. Йому якраз перед смертю виповнилося 45. Дружина Богдана допомагала військовим на фронті як парамедик. Там і померла у 2018-му. Виховання внука упало на плечі діда. Сашка не злякали удари війни, і він вирішив піти по стопах батька. Після 9 класу вступив у військовий коледж, потім вище. У 20 зустрів повномасштабне вторгнення у лавах ЗСУ. А тепер лежить тут. Хтось з місцевих здав позиції хлопців, і їх накрили з артилерії. Семен дізнався, хто зрадник, але від того йому не стало легше. Він запросто може проклясти ту людину, проте це не поверне його рідних. І тоді чаклун вирішив чекати, тому що бачив за завісою часу, як у недалекому майбутньому зможе помститися загарбникам і вбивцям його родини. І ось ця мить настала. Пораненому і вагнерівцю все одно довго не прожити. Надто вони затягнули з лікуванням. Бактерії та токсини поширилися по тілу, вражаючи важливі життєві органи. Він тільки трохи пришвидшить їхню загибель. Зілля, яким Семен їх напоїв, є отруйним і призначається для збереження змертвілої плоті у придатному вигляді для обряду. «О, великий і могутній Перуне!» – здійняв над собою руки чародій. «Повелителю грому та блискавок! Зішли частину своєї сили, щоб я зміг відімстити ворогам твого втраченого народу. Не всі забули про давніх богів, що тримають цей світ. Зглянься наді мною!» Небо ще дужче огорнуло плетиво хмарних тіней і пролунав грім.
Марено, повелителько ночі та привидів, що ховаються у пітьмі, зніми ненадовго свої кайдани з душ Богдана та Олександра, а натомість візьми ці дві. Зрештою, опісля можеш взяти і мою, сказав і зробив поріз на своїй долоні. Заморосив дощ. Всемогутній Дажбог, тобі все підвладне. Поверни ці тіла до життя. Вдихни у них іскру твого божественного полум'я, щоб душі, що тимчасово прийдуть у цей світ, змогли доробити свої справи та віднайти спокій у царстві тіней. Одночасно з неба вдарили дві блискавки та проникли у нерухомих і вже бездиханних жертв. Сяйво охопило все довкола. «Что-то он долго», – захвилювався Ваня, стоячи з товаришами внизу. «Не волнуйся», – промуркотів кадирівець і поклав свою волохату руку йому нижче спини. «Если что, я позабочусь о тебе». Курсант промовчав, проте руки не забрав, бо розумів, що покровительство офіцера під час служби не завадить.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Раптом всі побачили сліпуче сяйво, що било зверху. Троє швидко вибігли нагору. Діставшись місця проведення обряду, вони остовпіли. Перед ними цілком здорові стояли їхні побратими. Жодних слідів від ран, проте гнилий запах ще не встиг вивітритися з них. Ритуал пройшов успішно, промовив чаклун, піднімаючись з колін. Тільки вони деякий час ще не зможуть говорити, це побічна дія. Не хвилюйтеся, скоро вона мине. Усі спустилися з пагорба і попрямували до хатини. Біля відчиненої хвіртки стояв переляканий хлопець в оточенні сторожових ротвейлерів. «Ви чого? Шабля, булава, я ж друг!» Як тільки собаки вгледіли господаря разом з чужинцями, помчали в їхній бік. Диявол знову направив на них дуло свого автомата, проте тварини самі зупинилися і спочатку з подивом, а потім із великою собачою любов'ю подивилися на Льошу та Жука. Дідусь поглядом велів улюбленцям не наближатися до них, бо розумів, що це може передчасно розкрити його задум. Відвідувач біля брами перевів подих і глянув на групу, намагаючись не дивитися Семену в очі. Ваши ищут вас тут и просили передать, чтобы вы немедленно вернулись в штаб. А вот и парнишка, вигукнув Соловей. Спасибо, твой маг действительно помог вылечить наших товарищей. Так, дякую, Ілля, що відправив російських військових до мого дому, з презирством промовив Семен. Бачу, ти не вперше їм прислужуєш. Цього парубок і боявся, старий все знав. Звісно, маг і ще батько найкращого друга, якого разом з побратимами Ілля прирік на загибель, не міг не знати правди. Хлопцю не хотілося зустрічатися із знахарем, проте довелося. Реальні погрози росіян більше лякають, ніж імовірна кара згорьованого чаклуна. «Ну, это», – кашлянув Ілля і зауважив лютий погляд двох військових – Льоші та Жука. «Я цей.
Можеш нічого не говорити. Прошу вас всіх покинути територію мого дому. Я виконав частину умови. Тепер мені потрібен відпочинок. Після цих слів виснажений чаклун підійшов до собак і, ніжно погладивши їх по головах, вийшов з ними до ганку. Хвіртка позаду зачинилася сама, закриваючи огляд спантеличеним спостерігачам. «Так, чего стали?» – гаркнув диявол. «Велено явиться на базу. Шагом марш! Парниша, ты идешь с нами!» Звернувся він до Іллі, на що той лише ковтнув слину. Повернувшись до авто, яке вони залишили у кілометрі від хатини, всі шестеро всілися у нього. Прибувши на тимчасову базу, яка раніше слугувала міською радою, розбралися по своїх справах. Кадирівець повів Іллю до капітана взводу. Соловей запропонував Жуку покурити біля входу, а Ванька повів ще досі мовчазного Льошу у якусь порожню кімнату. «Я так испугался за тебя», – прошепотів юнак, притискаючись усім тілом до Льоші і просуваючись коліном між його ніг. «Думал, что мы больше не увидимся. Я соскучился, любимый». Намагаючись завести свого друга, Ваня вирішив розпочати з пристрасного поцілунку. Але душа українського воїна, справжнього козака на ім'я Олександр, що зараз перебувала у тілі Льоші, не могла цього стерпіти. Як тільки губи курсанта наблизилися, Сашко хижо усміхнувся і показав свої гострі, мов леза бритви, зуби. У наступну секунду частина обличчя Вані уже ретельно пережовувалася у роті зомбі. «Що за...» – почувся голос диявола зі сторони дверей. Кадирівець навіть не встиг направити автомат на чудовисько, як воно люто вишкірилося, а через секунду в ошелешеного офіцера полетіла закривавлена кінцівка його побратима. Рука, мов снаряд, пролетіла миттєво і, поціливши в обличчя, збила з ніг нападника. Зомбі з'явився поряд і, затягнувши непритомне тіло до кімнати, закрив двері, щоб продовжити бенкет. «Жук, ты еще долго будешь молчать?» – запитав Соловей у товариша, допалюючи дешеву цигарку. Той нічого не відповів, продовжуючи дивитися у глибину сутінкового неба. «Все понятно», – промовив зек, видихаючи останні клуби диму. Раптом Жук поставив свою масивну руку йому на плече. «Что такое? Решил вспомнить время на зоне? Любви захотелось?» І в цей момент інша рука схопилася за підборіддя, водночас закриваючи йому рот. «Що за...» Шийні хребці один за одним хруснули, і обм'якле тіло мішком упало на землю. Два воїни знищували окупантів у приміщенні. Незважаючи на повернення з того світу, батько та син не втратили своїх бойових навичок і з легкістю розправлялися з будь-ким, хто ставав у них на шляху. Зрештою, вони натрапили на капітана взводу і зв'язаного Іллю. Військовий якраз проводив допит. «Я уже все вам сказал, что знаю! Отпустите меня!»
Благав зрадник. «Нет!» – гримнув по столу з інструментами для тортур кат. «Я хочу знать, почему ты так легко согласился нам помочь? Тогда, 2 недели назад. Не верю, что от великой любви к России. Ты ведь бандеровец!» Та Ілля не встиг відповісти. Двері відчинилися, і за спиною московита в закривавленій формі уже стояли двоє солдатів. Богдан легким рухом відірвав голову капітана від тіла. Кров бризнула на обличчя Іллі, через що той закричав. Сашко став навпроти колишнього друга. Той у паніці почав озиратися і зрештою натрапив на змертвілий погляд його очей. «Саша», – спантеличено промовив полонений, упізнавши нового володаря Олексієвого тіла. «Це ж неможливо». Губи зомбі почали повільно рухатися. «За що?» «Ні, ні, це неможливо. Ти загинув. Там, під Києвом. Навіщо ти повернувся?» Чудовисько знову повторило. «За що ти мене?» Ілля побачив невимовну лють в очах монстра. «Це все Аня!» – випалив він. «Вона обрала тебе, розумієш, тебе, а не мене. Я думав, коли тебе не буде, вона нарешті покохає мене, але ні. Та дурепа далі думає про тебе і...» Він не встиг договорити. Міцні руки схопили його голову і крутнули на 360 градусів. «Діду Семене», – пролунав дзвінкий дівочий голос із сіней. «Можна увійти?» «Звісно, Аню, ти завжди бажана гостя в моєму помешканні». Ви чули, що сталося? Два російські солдати перебили всіх в окупованій міській раді, а далі пішли до бази з усією технікою та рештою складу за містом і підірвали там усе. Самі, здається, також загинули, принаймні так говорять у новинах. Чув, онуку, м'яко промовив старий, піднімаючись з крісла, і поклав руки на живіт дівчини. Але це не найважливіша новина. Білявка засоромилася. Я сама тільки нещодавно дізналася. Це мені дарунок від Сашка у нашу останню ніч. Буде розрадою для мене. Виросте і стане справжнім козаком, як татко. Чи козачкою, якщо дівчинка. Ні, з любов'ю перебив її чаклун. Буде хлопчик. І сів назад у крісло. Потурбуйся про нього і виховай як слід. А як же ви? Запитала Аня. Мій час закінчився. Вони кличуть мене, усміхаючись, промовив маг, дивлячись невістці за спину. Та відчула, як щось холодне, але таке знайоме, ледь помітно торкнулося її живота. Його рука. Час іти, втомлено зітхнув мольфар. Обряд потребував жертви, і я готовий її принести. Слава богам, які дозволили нам вирушити до вирію, а не блукати у темних володіннях Чорнобога Тамари. Після цих слів дідусь простягнув долоні назустріч сину та онуку, а наступної миті його тіло м'яко опустилося на спинку крісла. На вустах застиг усміх.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.